На порозі нової домівки Ліда Єгорівна зашиває чоловікові брюки. Сам глава родини пішов подалі від камер. Жіночки вже зібрали сумки, поспілкуються з нами та й підуть за пенсією у місто. Полтава їм дуже подобається. У Луганську ж страшно. Шукати прихистку вирішили у Полтаві, оскільки квитки були лише сюди. Та й ті вдалося викупити після восьмигодинної черги під звуки постійних вибухів.
У нас на 22 школи грохот, ляск такий був. Це вже давно, неділю, на дві назад. Ми ще там були в городі. Сусід каже, та там танки пройшли, п'ять танків у нас. Поэтому коли пішли за хлібом, бачимо, що сковирена дорога танками. А чиї танки, що за танки? Вони йшли на Металіст. І якраз у то же время оцих журналістів убили там. Приїхали сюди. Ну що, сказати за обладміністрацію? Ні. Не дуже там нас так хорошо встретили. Ну, що ти? Я говорю, то, що є. То, що є.
Запросили родину Володіних у заміський комплекс під Полтавою. Його власник – українець вірменського походження, тож із розумінням поставився до переселенців, бо ж у Вірменії теж були схожі часи.
Но это же люди, вы понимаете, это люди, людям плохо. Людям плохо, людям надо где-то жить, люди без копейки едут, людям нечего кушать. Они говорят, вот там, если в Луганске убьют где-то курицу, там осколком чи чем, то хватает, бегом на костре жарят и едят. Ну как, это же люди.
Живите, пока у вас все не наладится. Поэтому живем, пока все не наладится. Ну, когда-нибудь это закончится.
А поки не скінчилося, звикають до свого статусу переселенців, показують умови, в яких живуть останні 5 днів. Відпочивають, почуваються наче на курорті.
Здесь есть душ, здесь есть кровати. Здесь спокойно, здесь не стреляют.
Постійно намагаються почути якісь новини з дому. Телефонують друзям, які лишилися в зоні АТО.
Настроения разные, город очень большой. Область наша разговаривает на украинской мове все. Это у нас абсолютно не проблема. Нам проблема то, что рушатся дома мирных жителей.
Тут приїдемо, куди нам їхати? Я не знаю. Будемо у Полтаві у вас.
Кілька днів тому, розповідають, у місті зірвали дев'ятиповерхівку, а в 3 години дня скинули бомбу на центральний базар. Останньою краплею стало те, що
У нас дома повылетали окна, и нам страшно там находиться. Мы отошли от войны, мы вот теперь за неделю как-то нам веселее стало.
Проте родина переживає за старшого сина. Він лишився вдома, працює. Ситуація ж у Луганську вкрай напружена.
Мы не знаем, кто здесь чеченцы, кто здесь, мы их не видели просто. Правда, сейчас вот сын остался, говорит, видит, что в униформе ходят, а кто?
Найстрашніше, говорять, що місцеві вже звикли до постійного гулу сирен, особливо після літаків. А вони в луганському небі вже часті гості.
Ну що, в підвал лізти, а у нас підвал земляной, не все одно присипати і все. На вулицю виходимо та й сидимо.
Отак. І ждемо, що буде, то буде.
Телевізор давно перестали дивитися. Російським каналам уже не вірять. З українських показує лише один.
Ну та всі в шокі і в ужасі. Ми хочемо мира. Ми не знаємо, хто це затіяв, ми не знаємо. Ми нічого тут в політику ми не ліземо, ми ж нормальні люди. Ну. І ми не розуміємо, що це відбувається взагалі у нас в Україні. Отак. І хочемо поскоріше, щоб мира було.
Дома остались сиротами три кота. Вот. И помидоры.